Ці три дівчинки – сумний, але природний результат того, що їх батьки були залежні від наркотиків. Вони народилися не зовсім типовими дівчатками, і їхні батьки навіть не хотіли з ними возитися, залишили їх в пологовому будинку і більше про них не згадували. Як тільки батьки глянули на своїх доньок, вони навіть не думали про те, щоб забрати їх додому. При таких ускладненнях був необхідний особливий догляд, постійна підтримка лікарів. У батьків не було таких можливостей, але цим сіамським близнюкам пощастило. Пара шукала дитину, але відразу ж вирішила усиновити дівчаток, дати їм будинок і зробити все можливе для їх нормального розвитку. Містер і місіс Гаррісон розуміли, що дівчаток чекає операція, дітей потрібно роз'єднувати, щоб вони могли нормально рости і розвиватися. Вони провели необхідні обстеження, лікарі порадили зачекати щонайменше 9 місяців, щоб дівчатка могли подорослішати і зміцніти. Операція пройшла успішно, її провели найкращі фахівці, яких тільки можна було знайти. А потім дівчата стали розвиватися як звичайні діти. При народженні їм навіть не доводилось мріяти про це. Вони здобули незалежність, особистий простір. На щастя, всі внутрішні органи були розвинені нормально. Не вистачало тільки однієї ноги. А це можна було б вирішити тільки за допомогою грошей. Прийомні батьки вклали кошти в протези ніг сучасного покоління, щоб їх доньки могли навчатися самостійно ходити. Сестер в сім'ї дійсно любили без пам'яті. Не всіх родичів так люблять. Що трапилось далі? Сім'я Джефа і Дафни володіє фермою, і дівчатка виросли там. Вони навчалися робити все, що було потрібно. Зміцніли фізично, сформували рішучий характер, і хоча фізично вони відрізнялися від здорових людей, їх працьовитість допомагала подолати всі недоліки. Вони жили звичайним життям, як і всі діти. У кожної є друзі і захоплення. Третя сестра, яка не була сіамкою, теж зростає разом з ними. У дівчаток немає нікого ближче один одного. Вони такі різні. Батьки люблять їх, тому що вони давно хотіли доньок. Справа в тому, що у них вже є троє прийомних хлопчиків.
І Дафна хотіла дочку. Сім'я виявилася унікальною. Її часто показують по телевізору. Людям цікаво спостерігати за ними. Тим часом сестрам вже 17 років. Вони задоволені життям і впевнені в завтрашньому дні. Рідко буває, щоб звичайні люди ставилися до життя з таким же оптимізмом, але трійнята впевнені, що життя прекрасне.